Величезний привіт! Хто ще не встиг купити а, продукти в АТБ по самим найкращим знижкам, перегляньте, будь ласка, відео і скористайтесь нагодою. Олія Стожар сорок п'ять дев'яносто, хороша знижка, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Майже сорок відсотків знижка на згущене варене молоко від «Своя лінія». Згущене молоко дев'ятсот грам, теж «Своя лінія». І в банках триста сімдесят грам, теж «Своя лінія». Довезли мілку, яку розкуповують як гарячі пиріжки чомусь. А, знижка майже сорок відсотків, ціна хороша на велику плитку. Також не забудьте про Max Fun. Дуже хороша теж знижка, тридцять відсотків від Корона. Батончики «Своя лінія», маленькі по шість п'ятдесят, теж хороша ціна, хороша знижка. І великі по тринадцять п'ятдесят, сто грамові. Бачу, що розкуповує молодь. Новинка вафлі від Рошен, кокосово-мигдальні, двісті шістнадцять грам. Батончики від «Своя лінія» Біфіт. Для власників карти АТБ двадцять третього та двадцять четвертого можна придбати ось такий сік, гранат, виноград та апельсин зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Велика упаковка швидкої вермішелі Ріва можна придбати за дванадцять дев'яносто, так як маленька Ріва коштує зараз дванадцять гривень. Для власників карти АТБ велике печиво Орео сто сімдесят шість грам можна придбати за тридцять п'ять дев'яносто двадцять третього — двадцять четвертого вересня. Йогурти Дольче усі смаки, вагою двісті вісімдесят грам іде стакан, теж хороша знижка. Сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жирності, стакан триста грам.
Змінилась упаковка на сир від своя лінія. Тепер, мабуть, буде ось така. Ці допродають. Ось такий триста п'ятдесят грам, дев'ять відсотків жирності. І ось такий п'ять відсотків жирності. Ціни бачите. Не забудьте про молоко яготинське, два і шість відсотків жиру, вісімсот сімдесят грам, двадцять сім дев'яносто. Теж хороша знижка. Для власників карти АТБ сир сулугуні від Золотий резерв сто вісімдесят грам можна придбати зараз зі знижкою сорок гривень дев'яносто копійок двадцять третього та двадцять четвертого. А сир голландський брусковий брусок сто шістдесят грам, тридцять дев'ять дев'яносто своя лінія. Та сир вершковий також від своєї лінії сто шістдесят грам, також тридцять дев'ять дев'яносто. Моцарела та сулугуні від Яготинська двісті грам можна придбати зараз п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Не забудьте про плавлені сирки, своя лінія Дружба та вершковий. Також тільки для власників карти АТБ, ось цей сир Президент, крем-сир класичний сто вісімдесят грам, можна зараз придбати з дуже хорошою знижкою по ціні сорок гривень дев'яносто копійок. Звичайна ціна п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сир тостовий, вісім пластинок. Закуска своя лінія куряча двісті грам, упаковка двадцять шість дев'яносто. Як я кажу, намазанки. Крем чіз сто сімдесят п'ять грам. І також з травами. Ось такий тертий сир, твердий тертий сир вагою сто грам. Джугас п'ятдесят три дев'яносто. Так, ковбаску, бачу, всю порозбирали. Мабуть, те, що вихідні йдуть. А, ось така паличка молочної. А, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грам вищого сорту дев'яносто три дев'яносто. А, ковбаса своя лінія баликована напівкопчена. Дуже хороша знижка, але ж бачите, все порозбирали. шістдесят п'ять дев'яносто. Це ось ця.
Ну і також добро, бачу, порозбирали. Залишилось, щоб вам показати. Лікарська. Вага палочки п'ятсот грам вищого сорту зі знижкою сорок відсотків, вісімдесят вісім п'ятдесят. Всі розкуповують рибку. Стояв в черзі, щоб зазняти вам сто тридцять дев'ять дев'яносто зі знижкою тридцять відсотків. сто вісімдесят грам упаковка, сьомга, слабосолена, своя лінія. Майонез чудовий, вагою триста грам від Оліс. двадцять гривень дев'яносто копійок. Дуже багато акцій зараз на майонез від Оліс. Ось такий майонез. Столовий також триста грам. двадцять три дев'яносто. Цей так і не, не з'явився великий майонез п'ятсот шістдесят грам. Ось він великий столовий, можливо, в вашому АТБ ще є. І ось такий а, майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грам, двадцять сім дев'яносто. Ще є. Дуже хороша ціна на великі чіпси від своєї лінії. Але вони мені чомусь не смакують. Майже сорок відсотків знижка, двадцять шість дев'яносто. Точніше, це маленька сто десять грам, а велика, ось велика упаковка двісті грам. Теж своя лінія, теж з хорошою знижкою. З хорошою знижкою сухарики від своя лінія з різними смаками, упаковка сто двадцять грам. Чай Ділмах. Зверніть увагу, тут тридцять пакетів. Батік заварний, сто десять грам, це хороша вага і хороша ціна. Тому що інші люблять, знаєте, вкладати в чай, засипати навіть не сто грам, дев'яносто або вісімдесят, а ось тут батік пропонує цілих сто десять грам. Чай Алокозей, чорний, вагою сто вісімдесят грам. Батік пакетований, двадцять п'ять фільтр пакетів, зелений мохіто. Зі знижкою чай чорний, Лорд Грей, двадцять п'ять пакетів.
Чай Ахмат, хороша знижка. Чорний класичний, сто грам. Також можна придбати ось такий. Тут сорок два фільтр пакета, англійський чорний до сніданку. Ще один. Мій улюблений з ароматом бергамоту. І ось такий маленький двадцять а, фільтр пакетів за дев'ятнадцять дев'яносто. Теж знижка сорок відсотків. Хороша ціна. А велика упаковка сімдесят шість Ахмат, сімдесят шість пакетів, вийде по шістдесят сім дев'яносто. Це ще дешевше. Кава Якобс у склі дев'яносто п'ять грам, Монарх сто тридцять сім дев'яносто. Також можна придбати велику вагою сто дев'яносто грам за двісті сорок п'ять дев'яносто. Хто користується туркою, п'є кави з турки. Ось така чорна карта двісті п'ятдесят грам. Тут в нас кава зі Львова. Теж зараз на неї хороша знижка. Ось таку можна придбати каву зі Львова еспресо двісті сорок грам, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Кава зі Львова, львівська, традиційна двісті сорок грам. І ось ця кава зі Львова, ірландський крем, двісті двадцять п'ять грам, знижка сорок відсотків, вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Хто полюбляє ось таку макофе, двісті п'ятдесят грам, натуральна смажена мелена. А тут я ще бачу ось така є арабіка. Теж двісті п'ятдесят грам. Ціни бачите на екрані. Чорна карта сімдесят п'ять грам, сімдесят три гривні майже. Хто любить Якобс Баріску. А велика Монарх двісті вісімдесят грам вагою Якобс триста п'ятдесят дев'ять гривень. Не забудьте за масло яготинське сімдесят три жиру. Ну, всі, звичайно, купують ось це, мабуть, да? вісімдесят два відсотки жиру яготинське. Зараз теж з хорошою знижкою.
сімдесят три відсотки жиру сорок вісім п'ятдесят, а вісімдесят два відсотки жиру п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Зауважте, масло вагою сто вісімдесят грам. Дуже хороші ціни на пельмені та вареники Мішутка від Три ведмеді зі знижкою сорок відсотків, з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грам вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, філейні також шістсот п'ятдесят грам сімдесят чотири дев'яносто і мішутка з телятиною пельмені шістдесят чотири дев'яносто, чотириста п'ятдесят грам. Вареники зараз ми з вами знайдемо. Так, ось вареники з картоплею чотириста п'ятдесят грам, двадцять вісім дев'яносто. Дезодоранти Фа кулькові, Формен сорок дві гривні дев'яносто копійок зараз. А жіночі Фа по тридцять вісім дев'яносто. Це дуже-дуже хороша ціна. Не забудьте про дуру. Рідке мило вагою триста грам з дозатором, олія авокадо і мінерали. Крем-мило тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Це найнижча ціна, яку я бачу в магазинах. Ну, а хто полюбляє ось такими тверде мило, тут п'ять штук, чотириста грам, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Також мінерали і зелений чай. Я бачу, що розібрали. Дуже хороша ціна на Арко піна для гоління триста мілілітрів, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Хороша ціна. Так, це для чутливої шкіри Арко в білій упаковці, також триста, також триста грам, сорок дев'ять п'ятдесят. Ну і, звичайно, Арко гель для гоління двісті мілілітрів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Шампунь професійний вісімсот п'ятдесят мілілітрів, арганова олія плюс кератин. Також дуже хороша ціна на лак для волосся, своя лінія чотириста мілілітрів. Wash and Free засіб для миття посуду двадцять сім п'ятдесят, півлітровий.
І також в запасці. Запаска ще виходить дешевше, також півлітри двадцять одна гривня дев'яносто копійок, Wash and Free. Порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми, сто тридцять сім гривень. Підгузки трусики сто сімдесят дев'ять гривень. Розміри усі в наявності. Жіноча гігієна. Хочу всім побажати економних покупок, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі!